Під приціл брудних PR-технологій потрапили представники благодійного фонду «Лицем до лиця». Під час надання допомоги сім'ям учасників АТО на Драбівщині на благодійників напали невідомі. Мовляв, представники фонду здійснюють підкуп виборців. Утім, селяни та самі благодійники в один голос говорять – ніякого підкупу не було. Деталі у моїх колег.
За допомогу стусани. Так у селі Митлашівка, що на Драбівщині, завершився візит представників благодійного фонду «Лицем до лиця». Під час зустрічі з селянами на добровольців напали невідомі у балаклавах. Словесна перепалка переросла у фізичну розправу.
Великі круті машини. Вискочили із одної машини, їх більш десятка вискочило в уніформі, у защитного кольору, в масках, от окружили кольцем людей. І почали бігати, кричати, почали захищати вони і представників, і своїх, бо ще б трошки, бо і наші мужчини вже хотіли йти в рукопашну.
А це вже самі селяни переповідають деталі нападу. Кажуть, представники фонду мали виділити кошти на лікування пораненим бійцям АТО. Таку підтримку, запевняють жінки, доброчинці надають їхньому селу вже не перший рік. Утім, цього разу їм віддячили стусанами.
А вони думали, що це гроші нам роздають. На руки. Ніхто нам на руки не давав.
Невідомі звинуватили благодійників у підкупі виборців, переповідають постраждалі. На спробу пояснити ціль свого візиту, пригадує представник фонду, зловмисники відповіли стусанами.
Кажуть, що це у вас таке? Тут от 3 тисячі написано. Чому ви підкупаєте виборців? Я кажу, ну ви читайте, що там написано. 3 тисячі на АТО. Ось ми прибули туди надавати теж таку ж допомогу, як в кожному селі. І учасникам АТО, і сільській школі там на заміну вікон, там онкохвора була жіночка.
Обурений таким самосудом і засновник фонду Сергій Псюрник каже, за роки свого існування фонд «Лицем до лиця» допоміг сотням черкащан.
Если есть какое-то финансовое наполнение, мы обязательно используем эту возможность для того, чтобы помочь кому-то. Было, каждая организация ставит и Международный фонд на проведение, на обучение, на проведение каких-то мероприятий, на закупку какого-то оборудования. Каждый, кто наполняет фонд.
Відстоювати свою репутацію представники фонду «Лицем до лиця» збираються до останнього, бо переконані, правда за ними. Марія Гаврилян, Вікторія Хамаза, Олександр Царенко, ВІККА Новини.